Вітаю вас на каналі Оракул Шрі Матрика. І сьогодні у нас буде розклад на ваші відносини, а саме, як же складуться ваші відносини надалі. Як завжди, у нас буде п'ять варіантів, тож вибирайте свій варіант і знайте, що в просторі немає часу, тож цей варіант буде для вас актуальний саме тоді, коли ви будете дивитись це відео. Оракул Шрі Матрика – це древня індійська передбачувальна система, яка включає ряд символів мудрості, мистецтва і знань. Це щось більше, ніж просто передбачення. Шрі Матрика є цілою системою, що охоплює різні сфери людського життя, філософії та духовності. Оракул складається з п'ятдесяти знаків, які називаються фонемами, і вони представляють різні аспекти життя, енергії та рівні свідомості. Кожна фонема має власний символ і асоціюється з певними аспектами буття. Оракул Шрі Матрика використовується для передбачення, діагностики та набуття мудрості. Люди звертаються до цієї системи з питаннями про своє життя, майбутнє, духовність та інші важливі аспекти свого життя. Практики, пов'язані з Шрі Матрика, включають медитації, ритуали та трактування символів. На перший варіант випала фонема Садашива в перекинутій позиції. Вона говорить про те, що ваші відносини не мають розвитку, тому що ви не розумієте одне одного і навіть не намагаєтесь порозумітись. Ваші відносини ніби перебувають у сні. І саме головне, що вам на це байдуже, ви нічого не хочете з цим робити. Ви не відчуваєте себе щасливою людиною, і вам здається, що життя ніби проходить повз вас, вас нічого не задовільняє, одна рутина і тоска. Можливо, ви надто захоплюєтеся собою і є самовдоволеною особистістю, і через це думаєте, що вам всі винні. Тому ви можете втратити пильність і статись може щось таке непоправиме. А саме ситуація в відносинах зміниться. Зміниться не в вашу сторону, не на вашу користь. Можливо, навіть ви або ваш партнер поставить крапку в ваших стосунках.
І ви не зможете з цим нічого вдіяти, нічого не зможете змінити, тому що ви безвольна особистість і ніяк не зможете вплинути на це рішення. Тож оракул говорить, що поки що розвитку в ваших відносинах немає, а може навіть настати кінець. В другому варіанті випала фонема грана, і вона говорить про те, що ваші відносини знаходяться в рівновазі і в гармонії. У вас все під контролем, і ви завжди відчуваєте, якщо щось іде не так. І завжди зможете виправити ситуацію в кращу сторону. Якщо ви почуєте небезпеку, то зможете діяти на випередження для того, щоб її уникнути. І знайдете можливість, щоб покращити і оживити ваші стосунки. Якщо вас щось не влаштовує в відносинах, ви завжди зможете знайти можливість усунути всі проблеми і уникнути ускладнень у відносинах. У вас надто розвинена сила чуття. Ви завжди тримаєте ніс за вітром, тому ви завжди уважно ставитесь до різних змін у відносинах і у вашому житті. І завжди готові до нового розвитку відносин. У вас є чудова здатність в любих стресових ситуаціях завжди тримати спокій, рівновагу, гармонію. Тому ви знаєте, як і можете будувати гармонійні відносини. У ваших відносинах все буде добре. В третьому варіанті випала фонема Шикханді в парадній позиції. І вона говорить про те, що ви вже побудували гарні стосунки, тому що ви людина, яка наділена мудрістю, і у вас є знання і певний досвід, як будувати гарні, гармонійні відносини. Тут можна сказати, що ви пишаєтеся своїми стосунками, а можливо, ви навіть полюбляєте хвастатися ними і висвітлювати їх на загал. Але зараз ваші стосунки ніби пригасли, і ви не відчуваєте уже тої пристрасті, яка була колись між вами, тої енергії, енергетики і прояву любові. А можливо, ви зараз збираєтесь разом у подорож, на відпочинок. Якщо так, то це буде гарний період для цього.
Ви проведете прекрасний відпочинок, прекрасну подорож в безпеці і в гармонії, милуючись краєвидами. Якщо у ваших відносинах є якась невирішена ситуація, то ви з легкістю зможете її повернути в потрібну для вас сторону. А якщо е, вам потрібно схилити когось до відносин з вами, то ви теж з легкістю цього доб'єтеся. Ви зможете це зробити через якийсь хитрий, несподіваний і продуманий хід, і все буде гаразд, ваші відносини складуться. В четвертому варіанті випала фонема чакшу. Це зір, очі, це світло, сяйво, це знаки. І вона говорить про те, що вашим відносинам нічого не загрожує. Ви ясно бачите те, як будуть розвиватися ваші стосунки. Ви з партнером розумієте один одного не те, що з полуслова, а навіть з одного погляду. У вас складаються гарні гармонійні відносини. Ви будете ділитися один з одним інформацією і разом будете обговорювати всі нагальні питання. Ви будете з повагою відноситись одне до одного і довіряти своєму партнеру. У ваших відносинах буде панувати не тільки любов, а й велика пристрасть. Ви палаєте один до одного пристрастю і бажанням. Можливо, в подальшому ваші відносини чекає зміна форми. А саме будуть зміни. Якщо ви ще не одружені, то одружитесь. Якщо живете окремо, то ймовірно, що ви з'їдетесь в одне помешкання. А якщо ви ще в стадії початку відносин, то тоді ви почнете зустрічатись. Якщо ви зараз знаходитесь в сварці, то ви обов'язково з'ясуєте свої стосунки собі на користь і примиритесь. В будь-якому випадку ваші стосунки чекає розвиток, любов і пристрасть. На п'ятий варіант випала фонема ічха. Ічха – це воля, початковий імпульс. Це абсолютне поле можливостей і досконалий потенціал творчості. Тож вона говорить, що у ваших відносинах є величезний потенціал і багато можливостей. У ваших відносинах панує любов, повага і пристрасть. Ви наповняєте одне одного і наповнюєте безмежною енергією і життєвими силами. Ймовірно, що ви разом будуєте плани на майбутнє і робите все, щоб ці плани були реалізовані.
Ваша пара є величезною енергією сили волі, яка може досягти всього, чого забажає. І ви цього обов'язково досягнете. Тож стройте плани, плануйте і досягайте будь-яких досягнень. Ви разом є силою, яка може проявитись будь-в чому, особисто, якщо це стосується творчості. Якщо ви творчі люди, творчі особистості, і якщо у вас є творчі плани, то дійте. Вам ніхто і ніщо не зможе завадити і втрутитися в ваші стосунки. Запам'ятайте, що разом ви є потужна сила. Бережіть свої стосунки.